Одного туманного ранку, коли сонце сходить так поволі після битви під Крутами.
Доброго дня! Вас вітає бібліотека імені Павла Тичини. І сьогодні День пам'яті героїв Крут. У цей день ми хочемо розповісти вам про ці трагічні та героїчні події устами очевидців, які тоді брали участь у цій важкій, але дуже плідній і важливій для нашого народу боротьбі. І сьогодні ми знаходимося на фоні фотовиставки Сергія Пильника, який фіксував на камеру українських героїв з чотирнадцятого року, які також добровільно, як і герої Крут, пішли змагатися за Україну, за наші цінності, за нашу свободу і незалежність.
Іван Шарій згадує у своїх спогадах. Ми бачили, що Україна гине. Чорна гайворонь підіймалася з Московщини і непереможно сунула на наш край. Голодна, хижа, дика. Це була Московська Красна гвардія, яку організувало правительство Леніна і Троцького для боротьби з вільною Україною, щоб накласти на неї старі кайдани неволі і користуватись її багатствами так само дурно, як користувалась Росія і попередніх більше ніж двісті літ. Це було на світанні великої будуччини нашого народу, коли ще народ від ясного, болючого світу не міг вільно глянути на те, що твориться біля його, і твердою ходою піти на оборону своїх прав. Ворожі сили наближались до столиці України, Києва, де кувалась нова доля, нові форми життя українського народу. Час прийшов і нам взятись за рушниці. Ми одважились боротись за край, за народ, за свою дорогу мрію ідею, вільну, визволену Україну.
Спогади Бориса Манкевича, сотника армії У Ен Ер, історика, автора кількох книг, присвячені боротьбі У Ен Ер проти більшовицької Росії. Тож Борис Манкевич пише: «Крути – це перший етап великої і страшної боротьби українського народу за визволення. Це Голгофа українського студентства, української молоді. Масова загибель української молоді в бою під Крутами показала, що раз витягнутий меч, піхви мають бути відкинені. Ці перші жертви потягнули за собою нові й нові лави борців. Велике горе викликало незломне бажання до боротьби і перемоги. Тіні крутянських героїв викликали до продовження цієї боротьби.
Якщо вернути час назад, якщо б не сльози на очах.